Скажіть, будь ласка, а які умови були, де ви знаходились, чи виходили ви на вулицю?
Ну, умови, знаєте, які може умови в бетонному гаражі. Це можна було спати на бетонній підлозі. До речі, цей гараж з ямою, це приміщення вони самі називали камера для обрічених. Ну, ви добре розумієте, що це означає. Ну, а ті, хто там знаходився, вони називали це камерою смертників. Я знаходився в полоні там двадцять один день у цій камері смертників з військовополоненим із батальйону «Айдар». Це був Анатолій Головченко, родом із Ровеньків Луганської області, який цього часу проживає у місті Полтава. І я щиро, щиро вдячний цій людині. Він твердо тримав себе, незважаючи на попередні катування. Місяць він знаходився у цій камері, був важко поранений. І, знаєте, врешті-решт вдалося його обміняти, і він сьогодні знаходиться у себе на батьківщині.